Всім привіт. Встав з утра пораньше, думаю, прокатнусь на металолом, подивлюсь, що робиться, бо мені на два часа на роботі вже треба бути. Ви якраз це відео будете дивитися, я вже буду работать. Не забуваємо пальчик вверх, поддержать канал, можете підписатися, я вообще не обидюсь, буду тільки радий. Е, Тут була машина, перед цим вона, по-моєму, це було B M W, якщо я не ошибаюсь, це вже може якась друга, конечно. Її трошки зім'яли, що вона стала двадцять сантиметрів від полу висотою. Вот. Із позитивного тепер дуже удобно можна поміняти полуося. Пильник репнув з усієї сили. Ага, тут що? О, шліци колись мене було на Т п'ять, з'їли їх. Вот, зараз я вам покажу такі вещи, які я перший раз в житті побачив. Одну минуточку, йдемо вже дивитися. Тут е, стоїть фуксик, все поубирали ним. Піки. Дивіться, які піки точені. О, хороші піки. Куди вона, звісно, поки не знаю, це здоровий якийсь отбойник. Все повикидували. Це хорошо. Поставили контейнер, все грузить в контейнер. Це наш огнетушитель стоїть, всі ці діла. Зараз ми перейдемо на другу сторону, я вам покажу, що происходит. Щоб ви просто розуміли. О, цепочка, не надо нікому. Перша непонятна штука, трохи шумно, всі все кидають. Дивіться, яка херня. Туди набивався солідол. Потім він якось накачувався, я так розумію, по цій трубці. Він подавався, бачите, які присоединення. Подавався, короче, куда-то подавався і накачувались, наверное, ці всякі тавотниці. Во, вспомнив слово, да, он ногою накачувався. Бачили таку херню? Класно. Наверное, стоїть кучу деньжищ. Сейчас підемо дальше, вас буду удивлять. Це чепуха все. Хоча таке теж перший раз в житті бачу, даже не знав, що таке существує. Кардани, шмардани. Здорові. Ну, не нові точно. Хоча з виду непогано було його состояние. Ідемо дивитися. Зараз. Як і обіцяв, дивіться, таке я бачу перший раз вообще в житті. Це я вже скільки, п'ять год металолом занимаюсь, шість, сім, не знаю, багато. Вот. Ну, последние два года не сильно занимаюсь, до цього сильно занимався. Здали таку от штуку. Блять, ого, кілограм. Кілограм тридцять п'ять-сорок, наверное, важить скотина. двісті п'ятдесятий стол поворотний. Вот, він фіксується такими от штуками. Прижимками. І плюс він ще їздить по ластохвосту туди-сюди. Оцими от кренделями він крутився, але воно все трошки заржавіло. Просто подивіться на ту штуку. Я от зайшов на прийомку, воно мені на сто п'ятдесят доларів було сразу похоже ще здалека. Конечно, якби його шліфануть, то вообще було б, наверное, воно кучу денег стоїть. Чесно, даже не знав, що таке существує. Це дядько Максим, наверное, знає по-любому, що таке є. А може, у нього даже таке є. А я таке перший раз в глаза бачу. Ну, я ж не станочник, но я б вам його продав би з удовольствием. Ну, увы, останеться воно на прийомки, його візьмуть фуксом, викинуть. І потім переплавлять і зроблять з нього відро якесь китайське или ще щось. Или замок. Да, це мені аж обидно, ну правда.
Сейчас я вам буду дальше показувати. Як каже Роман, друзья, мені надо ваша помощь. Дивіться, отакі от колеса з такими от приводами, якимись кучерявими. Зараз ми соберемо вместе картину в пазл. Тут шарова якась невелика, така, як я не знаю, як десять кулаків, як баскетбольний м'яч. Зараз ми покажу вам ці запчасті, які осталися, і ви мені скажете, що це таке було. Просто подивіться, які громезні. Вони не то, що громезні, вони мега громезні. сорок другий розмір на минуточку. Угу, як. А, этот. Як кажу, Роман Кочів любить такі от. Чи, друзья, гідромотор це или гідронасос. Мені вообще, в принципі, все одно, що це таке. Но якби оцей снять, я був би більше чим уверений, що він дев'яносто дев'ять і дев'ять, що він робочий повністю. Не десь в кучі його взяти, короче, який продефектували і викинули. А отакий точно робочий. Ну, увы. Увы. Тут буде, продать буде дуже проблематично, тому що нахер він нікому не надо. Плюс кардан був. Це щось, короче, мощніше було. Йдемо далі дивитися, зараз будемо слажувати картину в пазл. Цепок. Огромезний. Кстати, забігаю наперед, десь був розіграш. Я сильно извиняюсь, я перепутав канал. Короче, мені треба було переключитися на канал. Я був невиспаний, торопився і получилось, ну, розіграш був, все по-чесному. Один чоловік написав за двісті гривень, відправив йому сразу, а другий щось не зв'язався. Кажу, все як є. Поэтому, щоб все було чесно, що можемо зробити? Можемо зробити ще один конкурс, ті двісті гривень далі розіграти. Не, не об'явився этот победитель, що я буду бігати. Я все вроде чітко зробив. Ну, кроме того, що канали перепутав, поэтому, щоб це відео набрало багато просмотрів, давайте ще розіграємо двісті гривень, чого нет. Условия які ті самі. Поставить лайк, написати коментар любий, і потім виберемо жеребкуванням двісті гривень відправлю легко, или куди скажете, или вам мені, в принципі. Да, це невеликі деньги, но поки ми з деньгами проблема. У мене зарплата буде аж десятого числа, то ще, блядь, місяць. Курва. Короче, да, такі от херні. Поэтому давайте розіграємо, мені не жалко. Легенько. Извиняюсь, спрашивав, що це таке було, копнярка чи ровнярка, що це таке, хер його знає. Ну, я зробив вид, що я поняв. Я, чесно, ніхера не поняв. Щось копало. Екскаватор, наверное. Дивіться, яка толщина. Каже, тут, типа, тут другі деталі є далі, я не бачив. Подивіться, яка красота. От я уверений, що це відео набере до хрена просмотрів. Знаєте чого? Бо тому що ми сьогодні виспаний, хороше настроєння, є робота, скоро зарплата, ще й перейду з квартири в меншу. Одні вообще будуть плюси, а потім вообще буде розрив именно. Підождіть трошки, я, я помню, що я вам обіцяв. Все буде. Все буде дуже класно. І дуже притом скоро. Я стараюся сильно. Зараз прийдеться мені попотіть, а потім не буду сильно потіть. Побачите, все побачите, підписуйтесь і все буде видно. Дивіться, скільки деталей лишніх. Братани, поки я вам тут реп ходив, там читав, тут опять привезли кучу металолома. Це, я так розумію, був вивоз якогось гаража, куча здорова. Зараз я вам все продемонструю, що тут є. Нагрібати я зараз багато не можу додому, тому що я ж кажу, мені треба переїхати, короче, а це потім все мені таскати, це все время, це все бабки, все возить, короче, дело в том, що дело не в этом. Дивіться, пускачі які. Ага, ну це не советське, к сожалению. Там Ще один. Ні, це кнопка старт, старт, стоп защищена. Це була люстра. Кстати, сделана в стиле хай-тек чи хай-так, хер його знає, в якомусь вона стилі сделана. Стара. От щось нове було, не? Щось було нове, не знаю, в кульочку все красиве. Вон ще якийсь пускач красивенький. Шприци, хірици. Тут, короче, можна, можна поживитися було б. Я ж кажу, ні, нікуди це все дівати зараз. А щось таке легеньке. Топливна якась херня. Щось соляркою воняє. Не знаю, що таке. Чоловік не може все знати, бо опять час не падете. Редуктора. Вон дивіться, які тиски споганили. Курва, мать. Пошли подивимось поближе. Сниму одним дублем, щоб потім оце там три часа його сильно не монтувати. Подивимося, я думаю, вам таке інтересно буде. Дивіться, латунь. Да? Сейчас я вам скажу сразу. Похоже сильно дуже. дев'яносто дев'ять і дев'ять. От. Що це таке було, ну хто скаже. Ну, сварщик тут не конь варив, конечно, Мішкин. Хреново. Хреново. Так. Карбюратори, хірятори. Може, хтось щось для себе побачить. Машинка вон. Ого, а це ж таке, блядь, важуче. А, вона лита просто. Я думав, трубка. Машинки ці швейні, хірені. Це вже, скажу чесно, юлить не буду, я відкривав. Думав, може, там злото яке є. А там хер, нема нічого, подшипники одні. Це солідол. Ні, щось сильно той, сильно воно булькотить. Дивіться, які контакти серебряні. Правда, на міді, конечно, ну да все же. Можна було б купити, би зараз їх дома потім посидіти, порозбирати. Ну, не хватає мене времени на все. У мене зараз є діла намного поважнее. Це теж дядько тільки що рився тут достав. Сковородку можна було не картошку жарить, не? Или карася якогось. Или коропа. Тут щось є цікаве. Угу. Ж кажу, з гаража. Пардон. Пардон, ребята, отвлекли Вітальку з усієї сили. Думав, думав, запишу одним дублем, та яка разниця, все одно потім його, в принципі, монтувати. Оце от я достав. Оце от мені сильно похоже на КМ-ку рижу. Одна, вон ще одна похожа сильно. Хрен не знаю, це вона чи ні. Я вже їх давно не бачив, як два года рижих КМ-ок. Сильно похоже. Сейчас покажу, одірву, покажу. Щось, ребята, з мене спеціаліст на букву Х, не подумайте, що хороший. Сильно дуже похоже на КМ-ку. Сейчас ми десь його положимо. А може, візьмемо додому. Ні, красти ми точно не будемо. Я ніколи нічого не крав, поэтому не будемо.
Там он ще ціла куча херні, тут ящики повні, чогось нема чим відкрити його. Та що там якась херня. О, там щось є інтересне, там, там якісь плати, вон я бачу отсюда. Вам буде інтересно чи ні? Полезли подивимося, щось якось. Короче, просто позаставляли всю цю штуку тросами, херями, тут стоїть контейнер, хер пролізеш. А тут оці троса хтось поздавав. О, курва, ну я пердоле. А як же мені вчора слово казали польське, я забувся. Я так сміявся і забувся те слово. Ладно, як буде той, переспросю, як буде в мене время. А це хтось з гаража якось викидував. Начинаємо, начинаємо. Це що за вафельниця? Ну, дивіться, можна блинчики було якісь жарити. Трамбльори. Ой-ой-ой. Помню на Жигулях. На білих. На тих, що Мішка продавав, білі такі. Колись я на них їздив. Там вічно той трамблер, короче, поставив машину, вірні, як приїхав на стоянку, вона працює. З утра встаєш кудись їхати, вона вже не працює, тому що там щось трамблер одійшов, ще й. Ну, все як обично. <clears throat> Дуже сильно вона мене тоді бісила, та машина, і слава Богу, що забрали її, так би спалив би її нахер ту машину. Точніше, не машина, а наніс. Дивіться, курва. Чо це не КМК, га зелені? Скажіть мені, пожалуйста, почему так? Аби то були зелені КМК, кстати, вот що це таке було. Сейчас я вам покажу, будете знать. Стерео. Спліт-система якась. Музикальний центр. Курва мать. Я пердолю. Як кажуть поляки, я пердолю, да. Я теж пердолю. Ні, це явно не КМК. Це якась чепуха. О, це сильно похоже. Дуже сильно. Так, ідемо ще щось дивитися. Буду їхати домой, вам треба сложити це відео до кучі. Раму треба мені сложити до кучі та собиратися вже на роботу. А ще на це відео буде загрузити. Дивіться, який красавчик. Ну, без этого. Може, може щось розіб'ємо на прийомки, а? Буде наша традиція. Пускатель ще один я бачу отсюда. Де, а? Сьогодні як пороблено. Сьогодні можна було в натурі в серебра, з серебра тобі сісти наколупати. А вон ще щось. Та що ж таке, дивіться, а? Блядь, все попадало. Опа! Нравится вам таке чи ні? Пишіть що-нибудь в коментарях. Дивіться, яка штука. А це то курва є. Не пойму, що це таке. Якийсь увеличитель. Це що таке? Роутер, що ли? Ну, да, скотина. О, відкрили його. Як я і хотів щось поламати. Моторчик, якийсь вібратор. Не той, що ви подумали, а щось. Ага. Він, наверное, зеленчав сильно хорошо. А ну.
Точно. Точно був звонок. А тут ящик Пандори, дивіться. Отакий этот манометр. Можемо, кстати, його гепнути, якщо хочете. Оце от щось цікаве, я чого включився. Оце. Ну це не накатки точно, це якісь шестеренки, откуда. Може, теж з якоїсь токарки, хер його знає. Красиві. Кстати, як качество відео на цю камеру. Це вона вже в мене старенька, ця камера, це вже теж три-чотири года вже цій камері. Ну, кстати, робота на всі бабки, не знаю. Конечно, не GoPro. GoPro стоїть примерно шістсот п'ятдесят доларів. Та що на лоба прицепив і можеш їхати собі знімати. Бачите, тут, короче, всяка електроніка, но не то, що надо. Аби, конечно, була совєтська, то ціни б би не було. Я б, може, і на роботу не ходив би тоді. А так приходиться. Бо такій електроніки мало чим можна поживитися. Кирпичі ці самі. Все повне. Погрузчик уже поїхав з усієї сили. Кабанячими толчками їде. Що, гепнемо його чи ні, глянемо, що там внутрі, вам інтересно. Сейчас дайте вийду. Сделаю вам подарок. О, там була така штука. Открили, бачили, як хорошо. Ну так буває. І жалюзі красиві. Ми тут уже з вами ходили, но ви не повірите, сюди щось можна знайти нове. Як було написано на тюрмі, в кожному чоловіку можна знайти щось хороше, якщо його хорошо обыскать. Вот таку от штуку здали. сто мегабіт інтернет делает з десяти на сто, наверное, так, я понимаю. Ново повністю, абсолютно. З документами валяється. Тоді, що мене привлекло, це оцей цепок. Це ж, я так понимаю, цей цепочок, який надівається на колеса, новий, абсолютно. Його дохеріще на колеса надівається, щоб не проскальзували колеса в гололёд, так? Так. Да, вон ці цепки, замочки, ця вся херня є. На який розмір, я не знаю. А ще десь тут я тільки що викидав. Одну минуточку, він такий красивий, курва, кучерявий. Сейчас покажу вам. А, я викидав просто цепком, извиняюсь. З усієї сили. Отакий винт, гаєчка. Ну, він мені гривень на чотириста п'ятдесят точно похожий. Це і так. Потому що таку гайку виточити, наверное, гривень буде, наверное, чотириста точно з матеріалом. Да-да, а це вже він готовий, нічого себе. Так що так. Пошли ще щось подивимося, та будемо їхати домой тепер точно, тому що времени уйма, вообще уйма, ніхера не осталось, уйма, кажу. А ще здали отакий котел. По-моєму, теж недавно тільки привезли, його тільки що не було, вже є. Хтось на зиму собі ставить котли, а хтось їх здає на металолом. Він був цілий, це його так погано згружали. У нас би його нежненько згрузили, спросили б робочі ні і продали б ще. А тут, бачите, нікому нічого не треба. Я не знаю, що так происходит. І хто не бачив предыдущий розыгрыш, давайте я вам ставлю ссылку. І ще раз я извиняюсь, потому що я тупанув. Я, я провів, короче, розыгрыш, дивлюсь, що мені пишуть люди з другого каналу, типа я не обратив внимания сильно, а потом уже поняв. Ну, що переделывать, сказали, це нечесно, підделано, поэтому все осталось так, як є. Тут буде ссылка, переходьте, подивіться, що все було по-чесному. Там можете мене лицезреть, всі ці діла. Вон, дивіться, хтось ключик і зварив.
Там именно чи, чи цей, як кулак, короче, головка. Собственно, що я вам хотів показати. Тут, короче, здали цілу кучу з автомастерской всяких деталей, отаких от всяких. Що це таке, я даже чесно не догадуюсь. Вообще, я не той, не автомеханік. Якась херота. Ну, якщо написано Volkswagen йде, то це значить, вона стоїть хер на скільки денег і виглядає теж дуже дорого. Напишіть, що це таке. Балакав з одним блогером, ви його всі знаєте, прицепами він любить займатися. Вот. Він каже, типа, ти не дуже інтересно знімаєш, в тебе просмотрів за цього не так багато. Він каже, зніми там всю прийомку, покажи. Я не можу зняти вам всю прийомку, поэтому я це все розумію, що вам було б інтересно подивитися всю прийомку. Я не можу вам багато чого показувати. Почему ще одна така штука з Volkswagen, уже дві. Не можу. На то є свої вески причини. Вон ще одна така валяється, вон ще одна така валяється. Хтось Volkswagen займався. Колінвали всякі, дивіться скільки. Колінвалів, хірялів. Наверное, мільйон грошей лежить, вон ще якісь двіжочки лежать. Не один і дев'ять T D I. Може розберетесь, нуль п'ять C вісімнадцять. Я думаю, теж Volkswagen. Так що що, дальше буде тільки інтересней. Подписуйтесь, не стесняйтесь, все за розыгрыш, я думаю, помните. Комментарий любий написать, можете хоть десять, от трьох слов написать, хоть десять комментариев, у вас буде шанс більше виграти. Да, двісті гривень невеликі деньги в нынешнее время, ну, це більше, ніж ніхера, ніхера не делає, як я считаю. А як ви считаєте, не знаю, можете написати теж своє мнение, можете щось погане написати, коментарі я не удаляю, но якщо там є матюк, його YouTube сам удаляє. Так що, пардон, пардон, я вам скажу, я не винуватий. Все, настроєння в мене ігриве, бойке, хороше. Я поїхав додому слажувати вам це відео. Пишемо коментарі і ждемо розіграша. Плюс-мінус через недільку все зробимо. Як тільки время появляється, сразу зробимо. Все буде по-чесному, не волнуйтесь. Якщо зайде відео, то я вам потім ще наснімаю, ще щось розіграємо. О, дивіться, яка херня. Ураган. Каже Ромка, ураган. Сателіти ті всі херні, дивіться, які, а? Нові. І не, як, як в них так та техніка працює, що вона, як нове все. У нас до останнього, поки місця той не зітриться вал, короче, сам не то, що ті шестеренки, поки вал не зітриться, буде воно їздить. Ой, ладно, все, пока.